Прокинулася від вибуху, побачила, що в дворі дим, горить щось. Вийшла на вулицю, дивилася на своїх сусідів, роздивилася, що коїться. Сусіди, чоловіки вийшли, почали допомагати розбирати каміння, розбирати, щоб можна було двері відкрити в під'їздах.
Супруга и дочка, конечно, просто в шоке. Они говорят, мы не зайдем в квартиру, нас вывози нас куда-нибудь.
Дружина і донька, звісно, просто в шоці. Вони кажуть, ми не зайдемо в квартиру, вивозь нас куди-небудь. Вони в мене дуже вразливі. У доньки ледь рука не віднялася. Я прожив більшу частину життя, але такого ще не бачив.
Они у меня очень сильно восприимчивы.
Я вышла в коридор сразу же
Я одразу вийшла у коридор за дві стіни і буквально за кілька хвилин почула жахливі удари по будинку. Здавалось, що все вибухає. Стояв страшний шум, все обвалювалось. Було три удари таких, один за одним. Коли я виглянула у кімнату, вікон не було. Все було вирвано, розкидане по спальні.
Є влучання в п'ятиповерховий житловий будинок, частково зруйнований верхній поверх. Виникла пожежа, пожежа локалізована. Станом на зараз відомо про двох загиблих та 16 постраждалих середньої тяжкості. Кількість постраждалих буде уточнюватися, так як розбираються завали і ДСНС обслідують квартири житлового будинку. Також є влучання в об'єкт критичної інфраструктури.
До нас сьогодні надійшло 9 постраждалих. У одного з постраждалого це був перелом двох кісток гомілок зі зміщенням. Він зараз лікується у нас у відділенні і готується до оперативного втручання. Один із пацієнтів має закриту травму грудної клітини. У нього був уламок, який ми вже видалили. І одна жіночка з закритою травмою живота, а також з закритою черепно-мозковою травмою та струском головного мозку. Вона теж у нас зараз на стаціонарному лікуванні знаходиться. Вони всі в стані середнього ступеню важкості, мають психологічну травму, їм надає допомогу наш психолог. І на зараз вони в задовільному стані.